Обстеження у лікаря-офтальмолога має свої певні особливості. І для того, щоб воно пройшло максимально корисно і інформативно, пацієнту потрібно знати певні нюанси. Однією такою особливістю є те, що для того, щоб лікар-офтальмолог провів повне комплексне офтальмологічне обстеження, він має оцінити стан структур очного дна. Для цього потрібно закапати очні краплі, які розширюють медикаментозну зіницю. Внаслідок цього зіниця буде широка, не буде реагувати на світло, і це спричинить погіршення гостроти зору на певний період. Тому пацієнтам варто мати на увазі, що після візиту до лікаря-офтальмолога не рекомендовано сідати за кермо, рекомендовано утриматися від якихось важливих справ, важливих зустрічей, від фотосесій, тому що зіниця буде широкою і це спричинить погіршення зору. Протягом 3-4 годин цей ефект самостійно пройде і ви можете повертатися до свого звичайного способу життя. Також варто взяти з собою на огляд окуляри, якими ви користуєтеся. Не потрібно брати всі окуляри, які у вас були, потрібно взяти останні окуляри або ж останній рецепт для того, щоб лікар міг зробити якісь порівняння і призначити правильну для вас корекцію. Якщо ви користуєтеся м'якими контактними лінзами, обов'язково на візит потрібно взяти з собою свій контейнер і розчин для зберігання м'яких контактних лінз, для того, щоб під час прийому ці лінзи можна було зняти і помістити у власний контейнер. Також потрібно попередити лікаря, якщо ви приймаєте якісь ліки, в основному це краплі, на постійній основі. Якщо ви не пам'ятаєте назву препаратів, потрібно взяти з собою ці препарати або схеми попередніх результатів обстежень, лікувань, для того, щоб можна було зробити якусь порівняльну характеристику динаміки захворювання. Варто утриматися від застосування декоративної косметики і макіяжу під час візиту до офтальмолога, щоб уникнути якихось дискомфортних ситуацій. Також важливим є те, що потрібно попередити лікаря про наявність алергічних реакцій, особливо якщо це якісь алергічні реакції на медичні препарати. Внаслідок того, що у вас буде широка зіниця, очі будуть більше реагувати на яскраве освітлення, тому при можливості взяти з собою сонцезахисні окуляри для того, щоб захистити очі від яскравого освітлення. Пам'ятайте, що профілактикою краще займатися, ніж лікуванням, потрібно вчасно приходити на огляди і пам'ятати, що зір – це найдорожче, що є в людини.